Вся Україна зараз обговорює питання солі, тому що, як виявилось, у нас солі української майже немає. Здебільшого вона турецька, в неї додають фероціанід калію, консервація пропадає. Пишіть в коментарях, у кого пропадала консервація. Мені люди в Ютубі пишуть і в Фейсбуці, що по 70 банок огірків викинули, капуста не кваситься, все перетворюється в слиз. І люди думають, що це вони господині не такі, або не в ту фазу місяця вони зробили консервацію. Ні, це так діє фероціанід калію, який додають в сіль. І ось ви попросили мене зняти відео про Дрогобицьку сіль. Дрогобицька сіль – це єдиний, мені здається, варіант солі український, який лишився. І я не можу знайти цю дрогобицьку сіль. Розумієте, ми зараз подивимось, чи в Новусі є сіль кухонна екстра. Це у нас хто? Фасувальник Київ. Так, фасують Київ. Є, ну, хлорид натрію, сіль, екстра. До речі, тут не пишуть, що тут доданий фероціанід калію. Але фероціанід калію додають для того, щоб вона не ґрунтувалась. А, виробник Туреччина. Сіль турецька. Ця сіль, я думаю, що це теж турецька, бо там так написано. Ще така сіль. Бачите, яка різноманітна сіль. По факту це все Туреччина, це теж турецька сіль. Так, сіль морячка, йодована, помел 1. Йодована – це значить має бути або доданий йодид калію, або морська із природнім вмістом. Сіль витримана природнім випарюванням чистої морської води на сонці, країна походження 1, 2, 3, Туреччина. І сюди додали йодат калію. Тобто, якщо таку сіль додавати в страву, під час термічної обробки йодид калію зникає і йоду ви не отримаєте. Тобто досолювати в кінці. Йодид калію – це синтетична речовина, але той йодомарин, який ми беремо з аптеках, це теж з йодидом калію. І ця речовина така, вона літуча, якби вона вивітрюється, тому тримайте в закритій банці дома. Так, гімалайська рожева сіль. До речі, мені написала моя підписниця, що в Україні гімалайську сіль, яка українського виробника, її фарбують. Я не впевнена, я не була на виробництві, я не можу нічого ствердити, я не робила дослідження, просто люди мені пишуть все в коментарях, ті, хто займаються сіллю. Напишіть, як ви думаєте. Це не проплачене відео, я висловлюю тут тільки власну думку для моїх підписників на своїх сторінках. Так, сіль, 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 не бачу склад. А ви поки пишіть в коментарях, а я дивлюсь склад. Я не бачу складу. Не бачу складу. Не бачу складу. Я не бачу складу. Можливо, він має бути тут, просто дуже багато. В будь-якому випадку, якщо це сіль гімалайська, то це наша. Дивіться, от як має виглядати гімалайська сіль. Ось така крупного помелу, такого крупного. 3 хвилини відео, все, нам треба завершувати. Нам треба завершувати. Ну, тут просто сіль гімалайська гірська. Тут є калій, нема йоду.